Том Круз виступив на захист свого героя з останнього фільму, в якому він знявся, "Джек Річер", від закидів критиків. Мовляв, персонаж в книзі двометрового зросту, а сам Круз немов той хлопчик-мізинчик. На прем'єрі фільму в Лондоні актор зазначив, він нізащо не взявся б за цю роль, якби письменник Лі Чайлд був проти цього.
He created the character. I had my own opinion that I didn't say to Lee, and then he came back and pretty much reflected what I had felt about it.
Він вигадав цього героя. У мене ж була своя думка, про яку я йому не обмовився й словом.
But had he said, look, I'd rather not, I would not have played the character.
Згодом він висловив практично те саме, що я сам відчував. Проте, якби він заперечував, я ніколи б не взявся за цю роль.
And I think that that is a characteristic for me, not a character, and not character.
На мою думку, це дуже схоже на мене, не сам персонаж, а підхід до нього.
And I think that that's kind of how I approached it.
У фільмі також знялася Розамунда Пайк. За її словами, Джек Річер цілком здатний повторити долю блокбастера "Місія неможлива".
Oh, I mean, we hope this is going to be a great big new franchise for Tom and for Paramount.
О, ми сподіваємось, це буде нова велика франшиза для Тома і для Paramount Pictures.
And so to be in the first one is always kind of cool.
Це буде по-справжньому круто.
And I think the combination of Lee Child's characters and Chris McQuarrie's writing was just such a sexy combination.
Гадаю, поєднання персонажів Лі Чайлда і Кріса МакКворрі – це справді сексі-комбінація. Це дотепно, це дуже жваво, це реалістично, це загадково, це гостро, тут повно таємниць.
It's witty, it's fast-moving, the plot is really, it's puzzling and incisive and quite dark in places.
Ветеран кінематографа Роберт Дюваль вже працював раніше із Томом Крузом.
No, he stayed pretty much the same.
Він і далі такий самий.
Yeah, he's just different guy, but don't know, but the same energy, same insight, same warmth.
Ні, це вже інший хлопець, проте й далі та сама енергія, те саме розуміння, те саме тепло, еге ж.
Yeah.
Режисер Кріс МакКворрі є також автором сценарію, в основу якого ліг роман-трилер "Вистріл". Це один із серії бестселерів Лі Чайлда про колишнього вояка, який став волоцюгою і мандрує країною, Сполученими Штатами, в пошуках справедливості, як він її розуміє.
He doesn't care about the law. He doesn't care about proof. He only cares about what's right.
Джек Річер виходить в прокат 21 грудня, в Україні – 10 січня.